Я, по-перше, хотів вже подякувати ваших глядачів. Минулий раз на потребах нашої бойової підготовки дуже сильно допомогли. Ми закупили багато навчальних турнікетів, щоб наші хлопці та дівчата якомога більше практикувалися. Тому тут велика от часа буває, недостача саме навчального матеріалу, а нас принцип, щоб кожен на бойові дії йшов максимально підготовлений. Ми кажемо, рятує кров, і треба дуже багато додаткового матеріалу, додаткових витрат. Щоб Саме якісно підготувати людей, щоб дати їм шанс повернутися додому переможцями це один з наших головних принципів в нашій бригаді. Головне, щоб повернутися живими? Теж додам, що є така фраза, що в критичних ситуаціях ми не піднімаємося до рівня своїх а опускаємося до рівня своєї підготовки. Так розкажіть нам, так, і, тож шановні глядачі, ви бачите QR-код, доєднуйтеся до НАТО, підтримати третю штурмову бригаду, яка боронить нас на Харківщині. І що відбувається на Харківщині, пане Кирило? Яка інтенсивність боїв саме в районі Борової і тактика Росіян? Ну, знаєте, не буду таким голословним, не хочеться вихвалятися, але завдяки зусиллям хлопців та дівчат нашої бригади на дуже-дуже широкому відтінку фронту противника так повибивали. Це вже відчувається. Тобто інтенсивність вона зменшилась. Так вони не залишають спроби десь пройти, десь інфільтруватися. У них така от ну радянська тактика. Кожному там командиру їхнього полку дали задачу товариш – тільки вперед. І от він йде, йде, превлін, втрачає людей, втрачає, втрачає. Зараз погода на нашій стороні. Здебільшого це сонячно. Всі ми любимо сонечко. Сонечко, якраз всі дрони, на які всі країни ми скидаємося і донатами. Дуже добре літають, далеко літають, далеко бачимо самого рання і бачимо противника завчасно. І тому завчасно його знищуємо. Намагаємося не допускати їх до наших позицій. І якщо вже на позиціях, то це вже таке діло техніки, як кажуть. Тобто нещодавно противник дуже впритул підійшов. Наші хлопці контратакували, вичистили їх ці, да був важкий бій, і ми зазнали втрат. Але противник, групи були повністю знищені, взяли полонених. Так нічого не міняється. Вони женуть-женуть вперед. Вони думають, що вони реально будуть воювати з американцями там на українській землі. Потім бачать україномовних, російськомовних бачать здебільшого, і у них повністю такий ступор, ступор розрив шаблону. А там здебільшого, як завжди, теж нічого не змінилося. Більшість кого хто повитрапляє, більшість солдатів зараз це. Така насильний вибір тюрма або армія. Вони дають рознарядки, як от ми зрозуміли своїм слідчим органам, і ті набирають за все без поводу і без поводу, набивають, набивають відділки, видають вироки і дають вибір після того. Або йдеш штурмуєш вмираєш, але тобі ще можливо доплатять, або йдеш в тюрму зразу. А всі знають, що в російській тюрмі не коїться. Ваша бригада знана підрозділами систем БПЛА високою ефективністю їхньої роботи, і кілька днів тому повідомляли про масштабне ураження російської техніки і піхоти, саме вашими підрозділами. Розкажіть докладніше, що де і чим вдалося знищити. Ті я не буду да конкретизувати зараз, да, доки ця допустим, фаза цей рік не закінчиться і це не стане архівом, але скажу то об'єктивно да противник намагається. Він завжди шукає можливість нас далякати. Користується тим, що ми дуже давно, беззмінно захищаємо свою землю на позиціях. Тож вже рік, вже рік штурмова бригада, зовсім без якого відновлення та злагодження. Тому він іноді був сформує таке велике угрупування і це руська на Авось. І от нещодавно така велика колона рускова на Авось полетіла. Ну, більшість танків знищено було на тому полі. БМП всі згоріли, БТРи майже всі згоріли, піхота, здебільшого, по танкісти там не повернулися, от чотири трупа трупи возлітанка, як вони люблять, от, все це наші хлопці та дівчата, безпілотних систем, піхота, яка втрималась, яка стояла. І технології. Да. Технології, такі принцип застосування то технології, і принцип. Так, довіри і використання людей в тих місцях, де вони принесуть максимальну користь. У Нас багато хлопців, дівчат, які грали в ігри, були навіть в кіберспорті шанованими. Але здебільшого їх батьки казали, що вони ледачі, що нічого не здатні. Так ось зараз оці от зараз ці нездатні, вони роблять такі речі. От зараз вони там знищили колону техніки. Я пам'ятаю під час оборони Маріуполя, під час бою за Широкіна, нам, щоб знищити один-два танка, це ось так Такі були виклики, такі страшні, скажімо так, бої та пригоди. Зараз організовано професійно, без нервів, без суєти. Там скоригували, там застосовували наші такі оператори польотів. У нас тут яковають диспетчерів, сидять керівники, і ми направляємо то есть, Mavic туди, коптер туди, впіві знищити там, тим шляхом, тим. І отак от от без суєти, як в оркестрі, дирижори наші на командних пунктах направляють нашу таку смерть з небес. Помсту за спробу захопити українську незалежність і кожен з глядачів зараз може доєднатися і підтримати обороноздатність, міцність і талант е, бійців 3-ї штурмової бригади. Е, тож QR-код ви бачите, доєднуйтеся, донатте е, українське військо пере... Українське військо переходить на корпусну систему. Як ви оцінюєте ваша бригада і в чому от основна різниця від попередньої роботи війська? Ну, Ви знаєте, я от, після оборони Маріуполя так, от, так склалося, потрапив в полон. Мене поміняли, я закінчив навчання в академії Черніхівського, і коли от перейшов в бригаду, це якраз Бахмутська кампанія, командир наш, полковник Андрій Білецький, він ввів мене в курс справ і вже тоді дав мені першочергову задачу вивчати корпусну і дивізійну систему. І ми разом з ним брали за основу Америку американську систему переходу до дивізійно-корпусного рівня. Тому що це зовсім інша війна, це повномасштабна війна великих масштабів тут з такими, от системою, яка була можливо доцільна в антитерористичних операціях в Афганістані, в Іраку, на Кавказі. Воно могло спрацювати зараз потрібно повертатися до часів от, управління першої і другої світових війн. А це саме дивізійна корпусна система, і от, американці одні з єдиних, хто її переробили під сучасний лад. Тому ще півтора року назад ми вже давали перші пропозиції. Врешті-решт, ці пропозиції стали просто пропозиціями. І була довга така робота. Непроста, і я думаю, скоро ми всі побачимо її переваги. Якщо казати простою мовою, то до цього були тимчасові з'єднання. От людям просто тобто керівникам дають бригади підрозділи. Вони їх в житті зазвичай не бачать. Вони спілкуються з ними через тільки папірці, тобто через розпорядження. А людей, якщо ти не знаєш, якщо скаже так, вони не твої рідні, то ти не будеш так скажем переживати за них. Це. Як комп'ютерна гра виходить тоді. А от корпусна система, тобто командир корпусу, він для нього ці командири бригад, вони рідні. Він переймається їхніми проблемами, він забезпечує їх всім необхідним. Він же думає масштабами, як от на цьому напрямку корпуса управляти. На війні все дуже просто. Це от, як в боксі: ліва рука права, лівий джеб, правий боковий. Так от і мають війська. Від відділення до корпуса. Одна бригада там тримає. Оборону інша зберігає резерви, відновлюється, щоб провести рішучі контрнаступальні дії. І підтримують один одного. Ось такий е, повинен бути дух, такий корпусний, при приналежності не тільки до бригади, а до чогось більшого. На жаль, це от зараз втрачається от на рівні батальйону бригади. А в наших руках буде це змінити, да звісно, це буде титанічна праця, не виходячи з фронту, просто не виходячи з боїв, щось змінити, але нам нема чого втрачати. Так, звісно, це треба було почати ще в 2015-му, в 22 му році. Але є як є, і будемо всі прикладати всі зусилля, щоб перемогти. Пане Кирило, я вам дякую вашому підрозділу. перш за все за оборону і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися нашим глядачам за донати для третьої окремої штурмової бригади. Це був Кирило Беркаль, Кірт, перший заступник командира з третьої окремої штурмової бригади.